Шановні друзі, пенсіонери та всі, хто з тривогою стежить за новинами щодо своїх виплат. Сьогодні ми говоримо про те, що дійсно зачепить кожного з вас, хто чесно відпрацював своє життя, сплачував податки і розраховував на гідну старість. Забудьте про спокійний вечір, адже те, що зараз відбувається з пенсіями в Україні, просто не вкладається в голові. Пенсійний фонд України, головний розпорядник вашої майбутньої або вже теперішньої фінансової стабільності, почав масово розсилати попередження. Ні, це не просто чергові листи з нагадуваннями, це листи-вироки, які загрожують повним блокуванням ваших пенсійних виплат. Уявіть собі, ви прокидаєтеся одного ранку, а на вашому рахунку, де ще вчора була пенсія, порожньо. І це не страшилки, це сувора реальність, яка вже торкнулася сотень тисяч українців. Ми постійно чуємо в новинах про чергові підвищення та індексації пенсій. Державні мужі з екранів телевізорів запевняють, що добробут пенсіонерів зростає, що кошти є і все під контролем. Але давайте будемо відвертими один з одним. Скажіть чесно, ви відчули це останнє додавання до пенсії у своєму гаманці? Чи ці надбавки просто з'їла інфляція ще до того, як ви їх отримали? Напишіть «так», якщо відчули, або «ні», якщо стало тільки гірше. Ваша відповідь покаже реальну картину. Повернемося до нашої нагальної проблеми. Пенсійний фонд України справді почав офіційно повідомляти пенсіонерів про необхідність термінових дій, щоб не втратити виплати. І це не одноразова акція, а широкомасштабна кампанія, яка, за деякими оцінками, вже торкнулася від трьохсот п'ятдесяти тисяч до понад мільйона осіб, яким у січні цього року вже заморозили пенсії. Це вражаючі цифри, що свідчать про те, що ситуація більш ніж серйозна і вимагає негайної уваги. Причина блокування – непроходження фізичної ідентифікації та відсутність підтвердження так званої галочки, що особа не отримує пенсію від країни-агресора Російської Федерації. Раніше, у відносно спокійні часи, коли е, світ ще не знав таких потрясінь, як повномасштабна війна, процедура отримання пенсії була значно простішою і зрозумілішою. Для більшості пенсіонерів, що проживали на підконтрольній території України, факт їхнього існування підтверджувався регулярним отриманням коштів через пошту або банківські установи. Візит листоноші, зняття готівки в банкоматі, особисте звернення до відділення банку – все це було своєрідною негласною ідентифікацією, яка підтверджувала, що людина жива, перебуває в Україні та продовжує бути отримувачем своєї пенсії. Жодних додаткових складних процедур, жодних спеціальних перевірок на предмет отримання пенсії від інших держав, особливо ворожих, не існувало. Звісно, були окремі випадки для тих, хто виїжджав за кордон на постійне проживання, але це були одиничні ситуації, а не масові хвилі перевірок, що охоплюють сотні тисяч людей.
Ситуація кардинально змінилася після початку повномасштабної війни, коли мільйони українців були змушені залишити свої домівки, виїхати за кордон або переїхати до інших регіонів країни. Державний апарат, намагаючись контролювати потік соціальних виплат і запобігти можливим зловживанням, а також забезпечити належний облік громадян, що опинилися у складних життєвих обставинах, запровадив нові правила та посилив контроль. Адже в умовах воєнного стану, коли кордони та внутрішні переміщення людей стали масовими, а частина територій опинилася під окупацією, було вкрай важко відстежувати, хто з пенсіонерів дійсно перебуває в Україні, хто живий, а хто, можливо, отримує пенсії від окупаційної влади або навіть помер, а його пенсію продовжують нараховувати. Це створило підґрунтя для нових вимог, які сьогодні викликають стільки запитань та обурення. Тож, що потрібно зробити, аби убезпечити себе від можливих блокувань? Пенсіонерам, які отримали повідомлення або входять до так званої групи ризику, потрібно виконати дві ключові дії. По-перше, пройти ідентифікацію, тобто підтвердити, що ви живі та це дійсно ви. По-друге, що не менш важливо, поставити галочку в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або підтвердити іншим способом, що ви не отримуєте пенсійні виплати від Російської Федерації. Цей пункт є нововведенням і викликаний бажанням держави повністю припинити будь-які фінансові зв'язки з агресором, а також запобігти можливому подвійному фінансуванню з боку двох держав. Тепер давайте розберемося, кого ж стосуються ці вимоги в першу чергу. Ця процедура є обов'язковою для кількох категорій пенсіонерів, які опинилися в найбільш вразливому становищі через війну. Насамперед, це пенсіонери, які зараз перебувають за кордоном. Якщо ви покинули Україну і отримуєте пенсію на банківську картку, пенсійний фонд не має прямого способу перевірити ваше фізичне існування, окрім як через процедуру ідентифікації. Друга категорія – це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Для цих людей питання ідентифікації є особливо складним через відсутність доступу до українських державних установ та банківської інфраструктури. Проте держава наполягає на необхідності підтвердження особи, розуміючи, що це єдиний спосіб уникнути зловживань та забезпечити цільове використання коштів. І третя велика група ризику – це, це внутрішньо переміщені особи або В П О, які переїхали з тимчасово окупованих територій, але з різних причин не стали на облік як В П О. Часто люди можуть не знати про цю необхідність або ж вважати, що сам факт переїзду до іншого регіону є достатнім. Проте для пенсійного фонду з юридичної точки зору це може бути підставою для затримки виплат, адже їхній статус не до кінця врегульований у єдиній базі даних. Для інших же пенсіонерів, які е, постійно проживають на підконтрольній території України і не належать до вище згаданих груп, Процедура фізичної ідентифікації поки що не є суворо обов'язковою в масовому порядку. Тобто, якщо ви регулярно отримуєте пенсію на картку або через пошту, ідентифікацією може вважатися ваш регулярний візит листоноші, відвідування відділення банку для зняття коштів або будь-яка інша взаємодія з державними чи банківськими установами, що підтверджує ваше існування. Однак, зважаючи на нестабільність ситуації та постійні зміни в законодавстві, я все ж рекомендую бути пильними і за можливості пройти цю процедуру, щоб уникнути можливих непорозумінь у майбутньому. Краще перестрахуватися, ніж потім витрачати дорогоцінний час і нерви на відновлення виплат. Отже, що робити, якщо ви отримали таке попередження або належите до однієї з груп ризику? Не панікуйте, адже вихід є і навіть не один. Пенсійний фонд України передбачив кілька способів проходження ідентифікації, щоб максимально спростити цю процедуру для різних категорій громадян. Найпростіший і найбільш традиційний спосіб – це особистий візит до сервісного центру Пенсійного фонду України. Якщо ви маєте можливість і фізично знаходитеся в Україні, просто зверніться до найближчого відділення Пе Фе У. Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Фахівці фонду допоможуть вам швидко пройти необхідну процедуру і підтвердити вашу особу. Це найнадійніший спосіб для тих, хто має безпосередній доступ до державних установ. Для тих, хто не може або не хоче відвідувати державні установи особисто, існує зручний варіант – відеозв'язок. Ви можете замовити відеоконференцію через портал Пенсійного фонду України. Для цього вам потрібно зайти на офіційний веб-портал Пе Фе У, знайти відповідний розділ для ідентифікації та подати заявку на відеозв'язок. Після цього з вами зв'яжеться співробітник фонду у призначений час, який проведе відеоідентифікацію, підтвердивши вашу особу за допомогою документів. Це дуже зручно для людей з обмеженими можливостями пересування, а також для тих, хто перебуває вдома або в лікарні. Ще одним сучасним і технологічним способом є авторизація в особистому кабінеті на порталі Пе Фе У за допомогою Дія-підпису. Цей метод вимагає наявності ай ді-картки або закордонного паспорта, які мають біометричні дані. Звичайне пенсійне посвідчення, на жаль, для цього не підходить, оскільки не містить необхідних електронних даних. Якщо у вас є Дія-підпис, ви можете легко увійти до свого особистого кабінету, і ваша ідентифікація буде автоматично підтверджена. Це швидкий і безпечний спосіб, який економить час і усуває потребу в фізичній присутності. Також Проходження ідентифікації можливе через відділення деяких українських банків, зокрема Ощадбанку та Приватбанку. Ці банки є одними з найбільших в Україні, і вони часто надають послуги за дорученням пенсійного фонду. Якщо ви є клієнтом одного з цих банків, зверніться до їхнього відділення з паспортом та пенсійним посвідченням. Співробітники банку зможуть допомогти вам пройти ідентифікацію та передати необхідні дані до пенсійного фонду. Це зручно, оскільки багато пенсіонерів уже є клієнтами цих банків. Для наших співвітчизників, які зараз перебувають за кордоном, передбачений механізм через консульство України. Вам необхідно звернутися до консульської установи України в країні вашого перебування. Консульські співробітники зможуть засвідчити ваше життя, після чого ці документи будуть надіслані до Пенсійного фонду України. Цей процес може зайняти певний час, тому рекомендую не відкладати його. Для уточнення деталей, як правило, слід звертатися до консульської установи вашої країни. Важливо наголосити, що навіть якщо ви тимчасово перебуваєте за кордоном, але отримуєте пенсію на українську картку, ідентифікація все одно є обов'язковою, адже держава повинна мати підтвердження, що ви живі та продовжуєте бути отримувачем цих виплат. Усі ці методи існують для того, щоб максимально спростити процедуру для пенсіонерів. Але головне – це ваша увага та відповідальність. Ігнорування цих вимог може призвести до дійсно серйозних наслідків. Пенсійний фонд не жартує, коли надсилає такі попередження. Блокування виплат – це не тимчасова незручність, це реальна загроза залишитися без засобів до існування на невизначений термін. І, можливо, найважливіша новина, яка дещо розряджає напругу, але не скасовує проблеми. Міністр соціальної політики України запропонувала уряду продовжити термін для проходження ідентифікації до першого липня цього року. Нагадаю, раніше дедлайн був встановлений до тридцять першого березня, а блокування, як ми вже знаємо, почалися ще в січні. Ця пропозиція є певним полегшенням і дає додатковий час для тих, хто ще не встиг або не знав про необхідність пройти цю процедуру. Якщо рішення про продовження терміну буде прийнято, то заблоковані в січні пенсії можуть бути розморожені, тобто виплати відновляться. Це, безумовно, позитивна новина для сотень тисяч людей. Проте важливо розуміти, що це не звільняє від обов'язку пройти ідентифікацію. Це лише відстрочка. Якщо ви не пройдете її до нового дедлайну, тобто до першого липня, виплати знову будуть заморожені, і тоді відновити їх буде ще складніше.
Ця ситуація є відображенням того, як складно балансувати між соціальними зобов'язаннями держави, безпековими вимогами та реаліями воєнного часу. З одного боку, держава має право і обов'язок перевіряти, кому і за що виплачуються кошти, особливо в умовах, коли багато людей перебувають за межами країни або на окупованих територіях. Це дозволяє запобігти шахрайству і забезпечити цільове використання бюджетних коштів. З іншого боку, запровадження таких вимог створює значне навантаження на літніх людей, для яких сучасні технології можуть бути складними, а відвідування державних установ фізично обтяжливим. Варто також пам'ятати, що пенсія – це не подарунок від держави, а чесно зароблена виплата, результат багаторічної праці та внесків до пенсійного фонду. Для багатьох пенсіонерів, особливо в невеликих містах та селах, пенсія є єдиним джерелом доходу, на яке вони розраховують для купівлі ліків, продуктів та оплати комунальних послуг. Тому будь-які затримки чи блокування виплат викликають не просто незручності, а справжню паніку та страх за своє виживання. Ми бачимо, як держава намагається цифровізувати послуги, зробити їх доступнішими через електронні сервіси, такі як Дія або веб-портал Пенсійного фонду. Це, безумовно, прогресивний крок. Але не слід забувати, що не всі пенсіонери мають доступ до інтернету, смартфонів або достатні навички для користування електронними послугами. Багато з них покладаються на допомогу дітей, онуків або соціальних працівників. Тому важливо, щоб пенсійний фонд надавав максимально чіткі інструкції та консультації, а також забезпечував доступність усіх можливих каналів для проходження ідентифікації. Підсумовуючи, ситуація справді серйозна і ігнорування повідомлень від пенсійного фонду може призвести до втрати коштів на кілька місяців, що є абсолютно неприпустимим. Головна порада – не панікувати, але діяти. Перевірте свій статус, особливо якщо ви перебуваєте за кордоном, проживаєте на тимчасово окупованих територіях або є В П О, які не стали на облік. Скористайтеся одним із запропонованих методів ідентифікації, навіть якщо терміни формально продовжать до першого липня. Це дасть вам спокій і впевненість у завтрашньому дні. Важливо бути проактивним, а не чекати, поки проблема торкнеться вас безпосередньо. Ми почали з того, що мільйони пенсій можуть бути заблоковані, а держава надсилає термінові попередження. Скажіть чесно, відчуваєте ви себе захищеними в цій ситуації чи навпаки? Здається, що замість підтримки вас ставлять перед черговим випробуванням, намагаючись знайти привід, щоб не платити вам чесно зароблене? Напишіть свою думку в коментарях. Мені важливо знати, що ви про це думаєте.